Прибузька школа працює з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Навчається в школі сто десять учнів, з них четверо учні на індивідуальній формі навчання за станом здоров'я. З загальної кількості дітей п'ятдесят вісім діти-інваліди. Для підвищення мотивації у дітей до занять фізкультурою та спортом, активного дозвілля, пропаганди фізичної культури як найважливіших засобів оздоровлення та популяризації здорового способу життя, наші вихованці активно займаються спортом, постійно беруть участь у спортивних змаганнях на рівнях району, області, республіки, часто займають призові місця. На базі нашої школи Вінницьким обласним центром фізичного здоров'я населення було проведено спортивно-масові заходи в рамках всеукраїнської акції «Ти зможеш, якщо зміг я». Мета цієї акції – виховати в дітей інтерес до спорту, бажання тренуватися і досягати результатів. Діти змагалися в таких видах спорту, як флорбол, дартс, настільний хокей. Всі діти без виключення взяли участь у змаганнях. На дітей чекали цікаві призи та грамоти. Взимку у школі традиційно проводяться лижні змагання, кроси, дні здоров'я. Діти з великим задоволенням, спортивним азартом та з жагою до перемоги поспішають до фінішу. Збірна команда старших класів брала участь в змаганнях з футболу в місті Києві в рамках Європейського тижня футболу на запрошення Віталія Кличко. Діти отримали багато позитивних емоцій, брали автографи та фотографувалися із своїм спортивним кумиром. Враження залишиться в них на все життя. На базі школи були проведені обласні змагання шашок за програмою «Інваспорт», де наші учні показали хороші результати та командний дух.
Вихованці школи-інтернату вибороли друге і третє місця у змаганнях з баскетболу за програмою Спеціальної олімпіади України, які відбулися у містах Черкаси в дві тисячі одинадцятому році та Житомирі в дві тисячі дванадцятому році. Там вони знайшли багато друзів, показали свої вміння грати в команді та боротися за честь школи та області.